Вітаю на будівництві, на хронології будівництва легендарного Боброграду Озерного. Продовжуємо обробляти і підключати, так би мовити, всі джерела в єдину систему, щоб у нас було все файненько. Так, у нас тут ще залишилось парочка цих місць, де треба доробити. Так, у нас, я так розумію, відсутній екстракт. Я так і досі не добудував другий завод. Так, що тоді робимо тут? Якщо ми ставимо тут третій, раз, два, три, да. В принципі, має бути досталь. Ось отак от ставимо його. І тепер добудовуємо. Так, отак от і ось так ось так. Тепер це у нас є. Тут вони доб'ють, тут будуть залишитися. Так, а ми можемо тут, да? Тут. Так, що тоді у нас виходить? Ага, там у нас ще ці йдуть. Нам тоді. Як тут обіграти? Так, давайте сходи. Це ми сюди ставимо тоді. Давайте в цей бік будемо будувати. Це ми ось так от добудували, да? Ну да. Тоді тут ми раз, два, три. Це у нас звідси йде. Ми, відповідно, його також добудували. Так, раз, два. Я не поняв трохи. По ідеї ж ви ж мали б уже його добудувати. А що під ним? Так, це активуємо.
Чекаємо, коли екстра... А ми не можемо, бо у нас зловода закінчилась. Просто чудесно. Так, їй вже досталь 14 тисяч. А, бобри молоді. Ні. Нових відсутні. А, у нас вони тут зараз. Так, зловода почала поступати. Так, і ми ж тут, здається. Да, детонувати можна. Буде зливатися. Ага. На то, що я і думав. Трохи розрахуночок невірний. Бог з ним. Так, вода пішла. Так. Походу, це потім ми ще знесемо. На більш коректнішу висоту, походу. Ну, то таке. Напевно, тут рядышком поставимо. І вже звідтіля будемо йти більш коректнішою висотою. Це, умовно кажучи, якщо ми... Давайте пізніше. Коли у нас будуть запаси, тоді будемо над цим думати. На даний момент у нас пішло. Так, що тут у нас? Позливали. Ці потихоньку може прокрутяться. Так, а що тут у нас ці трафуні? Збирають воду, нехай збирають. Так, тоді в нас, що повертаємо сюди. Тут уже майже доробили. Так, цей тоді нас не цікавить. Цей нас теж не цікавить. Так, тут подороблювали. Так, що тут у нас по землі?
Так, це у нас тоді ось так. І ось так. Так, тут є. Так, тоді ще ми в цей бік. Так, а від цього боку тоді ось так от. Так, це ми. І там. Ось так. Ага, пішло будівництво. Так, 30 днів. Там, в принципі, вдосталь всього. Так, тут можна поки що прибрати цю доріжку. Це не цікавить. Це також не цікавить. Так, по ідеї ж всі джерела. Так, почекайте. Нам треба тоді ще тут доробити. Так, ставимо тоді. Зараз подивимось, скільки вони тут нам дасть поставити. Так, це ми сюди дійшли. І тепер, якщо ми ставимо ось так. Ось так. Так, поки що так. Зараз вони тут подобудовують. За 30 днів, я думаю, що ми тут все осушимо. І тут осушується вже непогано. Подивимось, що до чого буде.
Ну да. І у нас цей квартал з водою залишається. Ну, Бог з ним. Так, це є. Сенс зараз там не бачу. Так, тут доробили. Що тут у нас? Тут подороблювали. Так. Тут уже сухо. Так. Ще раз. Ще нам три екстракта. Ну. Чекаємо, коли його донесуть, походу. Так. І дивимось, чи у нас хоча б якось запустилося. Да, потроху воно якось іде. Потроху йде, тут навіть зробимо. Ну, ні, хай буде. Зараз це все позапускається. Так, доски ці є у нас, тому ми можемо продовжити будівництво. Так, немає доріжки. Ще й досі не буде. А зараз буде. Так, заберемо. Так, що ми тоді маємо? Маємо те, що маємо. Так, приберемо його так от. І поставимо колеса. Так, одне сюди, інше сюди. Так, нехай будуть. Ага, тут також уже немає. А, вони ж по-любому з центру будуть ходити. Так, отже, ще ми сюди. Тут це все можна прибирати.
Да. Хоча це також. Так, це прибираємо. Так, там чекаємо, коли поприбирають. Ну, все, ага. Тобто вони там також туди ходять. Ну, тоді цю всю прибираємо. І ставимо ще додаткові колеса. Так, що тоді у нас виходить? Ще не повністю? Чи вони ще тут мало наносять? Походу, що ще мало носять. Так, добре. Там це все є. Тут добудовується. Вже непогано, як на мене. Вимальовується. Так, тут ще прибираємо. Ще колес підставимо. Я думаю, що нам буде вдосталь там. Так, що тут за енергія? Поки що внизу. Внизу, а тут що у нас? Так, тут уже все дороблено. Доріжки можна поприбирати. Так, і закрити цю програму. Все. Тепер у нас закрито. Канали підземні є, точніше тунелі. Так, тут ми прибираємо. Це нам не потрібно на даний момент. І також будемо його закривати. У нас є куди? Да, у нас є. Куди його прибирати, бо ми все-таки ж будуємо яких? Колеса. Тому у нас потреба там дійсно велика. Так, в цьому є, закінчили. Екстракти пішли. Пару днів так не побуло екстрактів у нас.
Населення впало. Вода, екстракти, кава і настіл. Ну, подивимось, що далі буде. Так, що тут у нас? О, тут добудували. Ладно, хай буде. Так. Якщо, умовно кажучи, я все-таки ж сюди доходжу. Да. То у нас в квартирі тут зрозуміло, що раз. Так, то не будемо вже перебудовувати. Так. Тобто десь отут має бути підйом. Так, ще раз повторимо це. Раз, два, три. Це десь отут, да? Це у нас третя, четверта, п'ята. Я ж вірно порахував. А ну-ка. Так, тут друга, а тут має бути третя, да? Так, перевірка. Ну, да, ага. Це таки ж трохи забагато. Так, тоді це у нас ось так от виходить. І ось так от. Це тоді вірно виходить. А ну-ка. Це вірний. Тут вірний. Так, це у нас, умовно кажучи, якщо ми будемо далі робити, це у нас тут, це тоді ось так от. Можемо в будь-яку сторону його йти. Так, тоді на даному етапі це все прибереться.
Да. Це все прибереться і тут будемо копати. Копать, копать, копать. Мути ямку. Так, тут все тройним, тут подвійним. Тут тоді йде одинарне. І це теж одинарне. Раз, два, три. Ну і це теж можна подарувати. А, тут навіть тройне. Так, щоб нам сюди спуститися, які варіанти є? Або навіть. Давайте. Ось так от ми робимо. Сходинку. Звідсіля. Так, екстракта трохи є, то ми не дуже швидко будемо це все робити. Так, і одинаркою тут все це вибухати. Так. Тут буде гарна така ямка. Так. Напевно, що там же ж теж канал треба буде доробити. То вже окремо, напевно, піде. А, нам же ж сюди теж ж треба буде перейти. Ось так от. Чекай, навіщо я ці прибираю? А навіщо я їх ще тут прибираю? Бо мені треба там підкопатись. Давайте поки що так. Там я ще подумаю. Там я ще подумаю. Там я ще подумаю. Так. Тут тоді все. Тут в нас потихоньку щось працює.
Не в достатній кількості. Так, це поприбирали. Добре, ще колес додаємо. Це нам не треба, тут теж нам не треба. Так, великі колеса. Давайте тут, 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 тут. Так, тепер ще тут, тут, тут. В принципі, нормально. Так, тоді ось так от доріжку. Ось так і ось так от. Хай там спробують збудувати. Так. Так, тут можна прибрати. Так, це поприбирають. Води маловато. Походу, надо її буде ще назбирати приличненько. Так, що у нас тут? Вони тут добудували. Можемо підривати. Так. Тут. Тут. І що ми там? Це нам ще три треба. Ну, тоді ми зможемо. Давайте це теж також підірвемо. Так.
Походу, цих п'ятьох на всі наші потреби недостатньо. І походу, для зловоди треба буде там резервуар переробити, щоб він у нас був 3 на 3 десь, хоча б частичка. Щоб він так швидко не осушився. Та і все. Чудесно. Ми ще. Так, рівно 3. Залишилось ще. Тому це трохи вже печально. Так, що там тройна вибухівка. І пропоную на сьогодні вже завершувати. Тому до наступної зустрічі.